Про силу Божої присутності за будь-яких часів в програмі «Світло в темряві».
Найсвітліше вітання вам, дорогі слухачі, кожному, хто зараз налаштувався на хвилю Світлого Радіо. Звідки б ви нас не слухали, чи з будь-якого міста України, чи з-за кордону. Ми раді вас вітати, раді вашій присутності. І розпочинаємо програму «Світло в темряві». Це програма така, знаєте, скора духовна допомога кожному, хто страждає, кожному, хто задає Богу свої складні питання, кожному, хто не знає відповідь. І я рада представити гостю нашої програми сьогоднішньої. Гостя з нами на зв'язку із мужнього міста Слов'янська Галина Мухамедгалєєва, служитель душоопікун церкви «Добра звістка» з міста Слов'янська. Також Галина служить у служінні Еллел Міністріз України, яке також займається саме духовною і психологічною допомогою людям. Галина, вітаємо вас.
Вітаємо. Дуже раді бути сьогодні з вами.
І ми дуже раді, що ви з нами. Взагалі Слов'янське, пам'ятаю, от на початку цих всіх подій на сході України понад 10 років тому був таким як хабом, куди зверталася вся допомога, підготовилися волонтери, звідти виїжджали місіонери. І от, мені здається, так за межами Слов'янська вже починався зовсім інший світ. А як зараз ви живете?
Як зараз ми живемо? Ну, знаєте, те, що от Бог як місію поклав на нашу церкву, то ми і зараз це продовжуємо. І в 22-му, коли почалися активні бойові дії, да, в Україні, ми вже майже були готові до цього, будемо так говорити. В нас вже був досвід, як це робити, що робити. І частина людей церкви, бо була частина, яка люди виїжджали, евакуювалися, ну, в кого діти, да, знаєте, люди похилого віку, але була частина команди церкви, яка, це був вибір, це був рішення, люди тут залишалися, і ми приймали людей, це був Сєвєродонецьк, Рубежне, Кремінна, к нам привозили людей з-під обстрілів, приїжджали люди, які по 2 тижні проводили в бомбосховищах. І це був, знаєте, такий потік людей. І останнє місто, яке ми приймали, це був вже Ізюм. От, коли вже захопили Ізюм, то, ну, так якби вже людей не було. І я з моїм пастором Петром Дудніком, я просто написала йому, говорити так важко було тоді в той час. І я йому написала, ви знаєте, я вже не пам'ятаю, який день, який тиждень, яке число сьогодні, я живу від евакуації до евакуації. Ну, це були мої особисті такі відчуття. І я думаю, що кожен з тих людей, які тут в той час ми залишалися, ну, в кожного були, ну, саме такі переживання. І От сьогодні, якби ми планували, так ми напередодні якби обговорювали, про що ми будемо говорити. Ми будемо говорити про емоції, які переживають люди. І я пам'ятаю, коли ми вивезли жіночок з Ізюму, і вони зайшли в церкву, і я дивилася на тих жіночок, і, знаєте, застиглі такі обличчя, от вони були кам'яні. І вони прийшли, і ми намагалися, знаєте, проявити любов до них, якось так підтримати. А це такі кам'яні лиця. І коли я питала, ну, скажіть, що з вами, що ви зараз відчуваєте? І тут такий просто, знаєте, плач піднявся. От зразу декілька...
І нерозуміння своїх відчуттів навіть, так?
Ви знаєте, ні, то було трошки інше. Вони стали плакати, і коли вони потім вже пояснили мені, кажуть, коли нас забирали, сказали, забираємо тільки жінок і дітей, і людей похилого віку. І там залишився брат, залишився батько, залишився чоловік. От уявіть, розірвані родини. І все, що ми могли в той час, да, обіймати людей, просто обійняти їх і плакати разом з ними. Це те, про що нам каже Біблія. І був такий потік людей, я як душоопікун, я звикла як приділити час людині, посидіти, поговорити з людиною. А це був час, коли, знаєте, це як ото на вокзалі. Ну, церква дійсно була схожа в той час на вокзал. Люди приїжджали і уїжджали, приїжджали і уїжджали. Ми їх переодягали, ми їх годували, вони ніч в нас були і їхали потім далі вглиб України. І ну, дуже важко було. І тут самому, знаєте, хотілося вийти інколи, плакати, бо коли ти бачиш людей, яких вивозять, ну, з тих бомбосховищ, вони коли кожен розказував свою історію, от всі, хто ми були, це наша команда служіння душоопікунів в церкві, ми всі обіймали людей, втішали людей, але в кармані в нас і валер'янка, і валідол, і корвалол, знаєте, щоб якби і емоційно підтримати людей, і, ну, вони потребували просто заспокійливих. І коли в нас питали, що вам потрібно, ну, ми писали і просили багато валер'янки і корвалола, бо люди виїжджали, ну, в досить такому важкому стані, от з-під обстрілів, з-під руйнувань. І було так, що в холі церкви, ну, така, знаєте, гул такий стоїть, і тут хтось громко починає плакати. І жіночка одна каже, ми виїхали, а родина, сусіди не поїхали, і сьогодні обстрілювали місто, і загинув хлопчик, їхній синок. І от, ну, коли ми чули багато таких історій, то, ну, самим було дуже боляче.
От. І, звісно, допомагало те, що ми вже були підготовлені. Ну, я собі якби згадувала всі мої конспекти, знаєте, телетайпом отак от тут, от, що робити, плакати, не плакати, кричати, не кричати. Да? От ті знання, що ми до того, ну, как би наздобували, вони дуже допомогли в цей час, ну, допомагати іншим людям. І емоційний стан людей от зараз, він досить такий складний. Я хочу сказати, от, з чим ми стикаємося. Є люди, які мають реальні страхи. От страхи, да? Ну, коли над головою літають літаки, от, коли там ракети пролітають, ну, дійсно страшно. А є люди, які дивляться новини чи почули якийсь розказ, і в них страх може бути набагато більше, чим ті, які перебувають, ну, саме в небезпечній такій ситуації.
Під
Да. І знаєте, це пов'язано з емоціями людей. Людина прочитала новини, чи хтось їй щось розказав, і вона всередині намалювала собі якусь картину. І їй вже страшно. Але я служила одній жіночці, вона з-під Лимана, і вона каже, от уяви, над нами літають літаки, літають ракети, мені так страшно. І я молюся Богу, кажу, Бог, звільни мене від страху. Я кажу, слухай, тобі в цей час не про звільнення від страху треба молитися, а треба було збирати речі і біжати. І от саме в таких обставинах от, лідерська, ну, якби лідерська наша місія, да, чи позиція, інколи ми стаємо мозгами для людей. Бо люди, коли така ситуація важка, вони не можуть адекватно реагувати на небезпеку, да, що робити, як робити, куди йти. Тому ну, ми маємо допомагати людям. І в цьому теж наша місія, щоб допомогти людині розрізнити, де в тебе дійсно є страх, да, а де є небезпека і треба ховатися.
Господь каже, виїжджай.
<laughs> Да, да. І таке було теж. Да. Інколи, знаєте, буває таке, що загострюється в людей такий стан, що люди чули оповідання там, чи батьки, чи бабуся розповідала про ту війну.
Угу.
І це було колись, і вони вже забули. Але коли прийшла реальна війна, то отой страх через ті оповідання, які вони мали, і той страх, який сьогодні присутній в житті людей, вони якби об'єднуються. І це теж, ну, дуже небезпечно. Якщо люди не знають, що робити, як робити, то це може дуже бути небезпечним для людини. Тому ну, дуже потрібна допомога, підтримка. І коли вже от це десь влітку, мені здається, у 22-му році, да, коли вже так трошки ми прийшли в себе від першого потрясіння, і лідер нашого служіння Еллел Міністріс Ніна Роткіна, вона мені подзвонила, і ну, мені, і іншим служителям, я знаю, вона дзвонила, і вона запропонувала: давайте зберемо досвід наш, от, який ми маємо на сьогодні. От, що робити, як допомагати людям, з чим ми стикаємося, як ми можемо, ну, підтримати людей. І ми стали писати, от всі служителі, ми посилали, і ми как би зібрали цей досвід. І результатом цього дослідження стала така книжка. Я її рекомендую ну, нашим слухачам, тим, хто, можливо, дивиться в ефірі. Вона називається «Емоції війни». Вот. Це практичне таке керівництво і для служителів, і людина сама собі, ну, зможе помолитися. Тут є якби написані практичні кроки, як послужити людині в певному стані, і приклади молитви, як помолитися самому і як помолитися служителям. І цю книжку можна купити на сайті служіння Еллел Міністріс Україна. Ви можете замовити, і там ще дуже багато дуже корисної літератури, і вся ця література, вона дуже практична. Ну, на жаль, там багато ще літератури російською мовою, бо це раніше все робилося. Але оця книга, вона є і в російському мовному варіанті, ну, здається, мені є ще, і в українському варіанті. Тому я рекомендую і просто людям, а служителям так це просто необхідно зараз мати цю книгу. От, тому замовляйте, читайте і служіть людям.
LL Ministries, емоції війни. Будь ласка, заходьте на сайт, шукайте в інтернеті, обов'язково знайдете цей практичний посібник. Пані Галина, а про що ви писали в цьому посібнику? Можливо, є якийсь ваш особистий, ну, там, розділ або якісь саме ваші думки, якими ви поділилися, вони війшли туди?
Ну, знаєте, як, там особистого мого розділу немає, я ж кажу, це такий колективний досвід цього служіння, да?
Загально.
Але от з чим ми стикалася, ну це ж в мене вже досвід був, коли ми евакуювали і Дебальцево, і Углегорськ, і знаєте, з чим ми стикалися, коли людина приїжджає, її евакуюють, а вони нас ще й обвинувачують, ну, якби, що ви винуваті. Да, кажуть, ну що ж, <laughs> в тому, ні, в тому, що з ними сталося.
Винуваті в чому? В тому, що те, що ви вивозите, чи
Знаєте, ну, це нормальний стан людей, які знаходяться в такій травматичній ситуації. От уявіть, людина втратила все.
І яку б допомогу ми в цей час їй, ну, не пропонували, вони можуть, знаєте, якби вибрати вас як об'єкт для свого, ну, щоб вилити свої негативні емоції на вас. Бо там де та Росія, де там керівництво нашої країни, да? Де там хто винуватий, хто обстрілює, є, але є ви. От. І тому от я про це якби говорила, що нам, як служителям, ми маємо розуміти, що коли люди будуть нам виговорювати це, виливати на нас цей гнів, це не тому, що, ну, вони нас в чомусь там обвинувачують, це той біль, який в них, от, та втрата, да, що вони втратили, ну, було все. Це якщо 14-й згадати, жіночка до нас прийшла, ну, ми давали одяг людям, і так ми з нею розговорилися, і вона розказує, каже, уявіть, в мене, каже, в Донецьку залишилося 5 натуральних шуб, а я собі тут куртку вибираю. От. І для неї це був біль, і, знаєте, такий, ну, як сором, да? От, вона каже, в нас було фермерське господарство, велике фермерське господарство, були ставки з рибою. І каже, коли прийшли ті ДНРівці, то вони просто сіткою вилавлювали ту рибу, їли, а ми вкладали в це, ну, своє життя, свої сили, і зараз у нас нічого того вже нема. Коли село в нас є так недалеко, воно між Ізюмом і Слов'янськом знаходиться, і вивезли родину з того села, і коли ми так трошки з ними розмовляли, вони кажуть, уявіть, нічого нема. От просто прилетіло і не залишилося, каже, просто випалена земля. І знову ж люди прийшли, ну, хоча б якусь одежу собі взяти, і коли ти дивишся на таких людей, то і самому від того дуже сильно болить, і хочеться допомагати таким людям. Тому зараз, як ніколи, от ми як церква, як служителі, нам треба мобілізуватися, щоб допомагати таким людям. І от служіння Ellel Ministries ми проводимо таке навчання. От, протягом цього року ми проводили навчання і в Києві, і в Полтаві. Це команда це робить, да, це не я одна там частина цього служіння. От, і ну, люди отримують знання, навчаються, і капелани навчаються, і люди, служителі церков, бо, знаєте, якби, ну, я не можу так сказати, що щось окреме там капеланам потрібно, чи тим людям, які в церкві.
біля дна. Ну, якби, і там болить, і там болить.
Угу.
От, да, є там, ну, якби, такі тонкощі, да, для кожного служіння, але в цілому ми маємо знати, як послужити людині. І знаєте, коли я ще починала служіння душоопікунства, то от, ну, ми як бачили в церкві, да? Ну, от є людина, да, є гріх, є там якась демонічна залежність в людині. І от коли я служила людям, я бачила, що от як чогось мені не вистачає, от якогось одного пазлу. Ну, дивишся, там кричить людина, там молишся за нею, вона кричати починає, плакати, чи то демони проявляються, чи то що то таке. І коли я вже познайомилася з цим служінням з Ellel Ministries, і я вперше там почула, от, ну, особисто я, про емоції. Якось ми, знаєте, духовні люди, ми або дух, треба молитися, поститися, шукати Бога, але це гріх, це діла плоті, а то, що в людини є душа і емоції, це складова душі людської. От. А на них ніхто не звертав уваги. І коли ми вчимо людей, треба прощати. Да? Ну, людина каже, ну я прощаю.
Важке питання.
Да? <laughs> Да. А те, що там залишається всередині, коли воно болить. Ну, я дуже багато разів, розмовляючи з людьми, кажу, ну скажи, от ти простив? Да, та я вже стільки раз прощав, та я простив. Я кажу, а що ти відчуваєш? І люди просто в ступор приходили. І коли вони, от знаєте, ми маємо бути чесними, бо ми сказати ми можемо, що ми простили, да, от проговорити устами. А отут залишається, і що з цим робити? І ми вчимо, і я дуже багато, ми вчили людей, як розібратися от з тим, що я відчуваю. І це біблійне навчання.
Не
Дивіться, в пророки... Ага,
можу не спитати
не чую.
прощення ворогів, прощення людей і взагалі країни, яка напала на Україну.
Ага. О.
Це важке питання. Зараз його не варто підіймати, так? Треба поки що вижити. Правильно розумію?
Знаєте, я на все свій час. І знаєте, ну, коли можна простити? Коли в тебе просять прощення. Да? От коли людина приходить, ну, чи людина, чи країна, ну, давайте згадаємо досвід Германії, вона ж та просила прощення, да? І в євреїв там, і ну, в інших країн. Росія, на жаль, ще нас обвинувачує на цей час. Тому казати зараз про прощення ворогів, ну, досить складно, і це досить така болюча тема. Але, знаєте, ми маємо, ну, якби готувати себе. Коли вони будуть визнавати, коли вони будуть вже говорити про те, що дійсно ми винуваті. Але сьогодні ми можемо говорити про емоції, бо люди дуже багато болю, гніву зараз в людей. Ну, кожен раз, коли щось там летить, чи ще, знаєте, ну, я ж в Слов'янську живу, в нас теж літають там над нашими головами і гримає. Це цієї ночі в нас теж прилетіло, і тож там ну, руйнування є. Тому кожен раз, коли підіймаються ці емоції, інколи хочеш щось таке сказати, але ти як віруючий, ти розумієш, що я не можу я так якби говорити, але ми можемо це відчувати, ми можемо, знаєте, мати гнів, ми маємо сьогодні на це право, але нам треба правильно його з цим розбиратися, маємо вчитися віддавати все це Богу, виливати перед Богом. Той же пророк Єремія каже, на початку кожної сторожі виливаю своє серце перед Богом. Я ще в 14-му, коли вже це знала, і коли перші обстріли були в Слов'янську, я пам'ятаю ту ніч, коли я вже поклала собі там ліжко, зробила в прихожій, і коли там майже всю ніч воно це гриміло в нас, а я лежала і я казала: Господь, мені страшно, мені зараз болить. І я дійсно, я ненавиджу тих людей, які забирають в мене спокійний сон, які не дають мені спокійно жити в моєму місті, але я не хочу, щоб той гнів, щоб ця ненависть, щоб вони, знаєте, впали камінням там десь в глибину мого серця. Тому я виливаю все це перед тобою. І я знаю, що ти розберешся з нашими ворогами, ти. Я хочу, щоб ти, як справедливий суддя, щоб ти зробив це, ти зробиш це найкращим чином, не так, як можемо це зробити ми, люди. Тобто я навчилася проговорювати перед Богом ці емоції. Коли мені страшно, я кажу: Бог, мені страшно, і це нормально боятися, бо угроза реальна. І я кажу Богу, що мені страшно, Бог, допоможи мені, просто покрий мене зараз, заховай мене зараз. І, знаєте, ну, спокій приходить. Воно літає, мені страшно, але от, ну, впевненість така приходить. І все одно ми, знаєте, як Божі люди, ми маємо питати в Бога, а що мені зараз робити? Залишатися тут чи десь мені заховатися? <laughs> Бо, так, я слухаю.
Хочу спитати, от люди, про яких ви почали на початку програми, які втратили все, і це сталося миттєво, це сталося дуже травматично, і вони от і злість, і сум, і горе, і це все, ну, почуття ці бурхливі, з якими вони потрапляли до вашої церкви, ну, і ви з ними спілкуєтесь. Коли можна вважати, що людина отримала зцілення? І якщо от говорити з точки зору саме опікунства, душоопікунства, допомоги от в цих емоціях війни, до чого душоопікун або служитель церкви, або просто, ну, така, знаєте, небайдужа віруюча людина має довести або допомогти дійти людини, яка от потрапила у складну цю життєву ситуацію із-за війни?
Угу. Ну, дивіться, ми ж мали опит вже з 2014 року, да? І ну, от у нас в нашій церкві були родини, які виїхали, ну, Донецьк, Луганськ, Горлівка, Єнакієва, ну, от, це, як би, наші території, які тут поруч із нами, да? От те, що ми могли робити як церква, ну, це якби і ота піраміда Маслоу, про яку психологи кажуть, але перше, це оті нагальні такі потреби для людини, да? Знайти житло, знайти поїсти, попити, ну, і щоб було одяг, да? Оце перше. І коли вже от ці нагальні потреби, вони якби покриті, тоді вже далі можна про щось розмовляти з людиною. Те, що ми допомагали тоді, ще до 22-го людям, да, знайти себе в Слов'янську, знайти себе в церкві. І дуже багато залежить від того, от який стан в людини був до тієї ситуації. Знаєте, є люди генетично такі сильні. Ну, чесно, я якби більш-менш генетично сильна. Знаєте, долати такі труднощі. От, ну, не знаю, я така, як от мені ще давно казали, ти завжди знайдеш для себе якусь таку проблему. Да? От. А є люди, ну, більш слабкі, да? От. І тут, ну, потрібно супровод цій людині, допомогти, там щось підказати, ну, підтримати людину. І от ми дивилися, люди, які до того, вони були там служителями в церквах, щось вони робили, да, вони скоріше виходили, от, знаєте, от, знаходили для себе нову ціль, знаходили для себе, що робити, починали самі допомагати, ну, щось робити. І, ну, уявіть, люди в 14-му виїхали там з тих міст і нічого, все там залишилося. І от в період з 14 по 22 вони змогли тут, в Слов'янську, купити або квартиру, або будинок собі купили, і вже тут будували своє життя. А потім прийшов 22-й, і знову вони виїжджали. То в нас, в мене є поруч зі мною досить так от, ну, немало людей, які двічі переселенці вже.
Угу.
От, з 14-го і потім з 22-го. Але я бачу, як вони служать. Вони сьогодні стоять поруч тут з нами і продовжують своє служіння. Ну, декотрі виїхали, далі поїхали, а декотрі тут залишилися і вони служать і досить активно. Все залежить, дивіться, це які стосунки були в людей з Богом до того. Невіруючи там, ну, трохи складніше, а людина віруюча, якщо вона мала такі добрі, такі гарні стосунки з Богом, легше виходити з того стану.
Дякую.
Тому я бачу, як люди виходять. Угу.
Дякую за те, що надія є, і ви цю надію сьогодні поділилися. Чи можу я вас попросити на закінчення нашої програми просто, не знаю, залишити таку молитву благословіння на наших слухачах, молитву підтримки на кожному, хто зараз зробив приймач гучніше, щоб почути вас, і кожного, хто переживає за рідних, які залишилися без нічого, або сам зараз проходить ці складні етапи, щоб просто Бог був з ними, благословив їх, ну і все, що у вас на серці.
Так, добре, я дуже рада буду помолитися і благословити тих, хто потребує допомоги. Батько Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Ти говориш про себе в Біблії, що Ти Бог всякої втіхи. Ти Бог, який потішає нас у всякій проблемі нашій, щоби те втішення, яке ми отримали від Бога, ми могли поділитися тим з другими. І тому я благословляю зараз кожного, хто слухає цей ефір, хто буде слухати його в записі. Я прошу тебе, Господь, щоби ти доторкнувся до серця кожної людини. Ми, як країна, як народ, зараз несемо такий біль, стільки страждання, стільки горя. І я прошу тебе, Господь, щоби ти, як батько, який любить, який втішає, обійми кожну людину, кожне серце. Збери сльози, Господь, тих людей, яким так сильно зараз болить, тих, які втратили своїх рідних, тих, які втратили свої будівлі, домівки, Господь, хто залишився без церкви, без друзів, Господь, ті, які відчувають себе зараз самотніми і покинутими. Прийди, Господь, принеси світло, принеси надію. Зараз, просто зараз, Господь, наповни серця любов'ю. І нехай, Боже, піде всякий страх, відчуття небезпеки, страху в ім'я Ісуса Христа. І нехай прийде впевненість тим, що ти ніколи не покинеш і підтримаєш. Дякую тобі, Господь, за кожного, до кого ти зараз доторкнувся. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дякуємо, пані Галина. Галина Мухамедгалєєва з міста Слов'янська сьогодні була з нами, учасницею програми «Світло в темряві». Пані Галина – служитель душоопікун церкви «Добра звістка» у місті Слов'янську і також служителька ЛЛ Міністрес. І от книга, про яку говорили, «Емоції війни», ви можете знову ж таки знайти на сайті в інтернеті. І також там ЛЛ Міністрес пропонує різні курси, про які говорила пані Галина. Будь ласка, все до них, всю інформацію, я думаю, що хто шукає, той знайде і буде мати добрий плід. Дякуємо вам щиро за вашу участь. Нехай Господь благословить вас і вас, і ваше місце, і ваше оточення, і кожну людину, яка потрапляє от зі складних, із цих палаючих територій, нехай вона знайде спокій, мир з Богом і підтримку віруючих людей.
Так, дякую за запрошення. Була рада бути з вами.
Ви прослухали програму «Світло в темряві».